Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб
Добрий день, діти! Сідайте. Продовжуємо тему козацтва. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як козаки обирали гетьмана. Гетьман традиційно обирався на загальних козацьких зборах, що мали назву Рада. Козаки збиралися на одній великій площі і викрикували ім'я того, кого вони воліли бачити своїм ватажком.
Браті козаки! Урочисто вам обіцяю, якщо оберете мене гетьманом, усім буде добре. Кожен козак отримає PlayStation! Усім безкоштовно рінгтони з піснями Потапа і Насті Камінських!
Ой, батьку, не рви душу!
А ще зроблю по всій Січі мережу, щоб кожен козак міг рубатися в Контрастрайк! А як будете добре себе поводити, то намовлю своїх маму і тата, і поведуть вони нас на Туреччину! В аквапарк!
Вова! З тобою все гаразд? Вова! Вова! Вова, ти мене чуєш?
Га?
Вова, то що казав гетьман козакам на раді?
Казав Ольга Іванівна, що буде всім добре і що повезе в Туреччину, в аквапарк.
Тихше, сідай. Ось тобі, Володя, двієчка за урок і давай свій щоденник. Напишу твоїй мамі, нехай вона тобі влаштує all inclusive.
Привет, Кирюх.
Здорово, малой! Что случилось?
Да засада полная. Сегодня тесты по истории в школе сдавали. По-моему, я посыпался нафиг.
Круто. В смысле, не круто, а что посыпался?
Да все тесты на компьютерах делали. Ни тебе в шпаргалку подзырить, ни бомбу подкинуть. Короче, капец мне завтра.
Малой, ну вот что ты паришься? Ну ты же мой братан, ты же не ботан. Скажи, у вас сетка школьная с выходом в интернет?
Да с выходом. А чё толку? Ни тебе в контакт залезть, ни в одноклассники. Одну только Википедию разрешают юзать.
Да это не важно. Скажи, а где лежат результаты тестов?
В компьютере директора.
Опа, ну вот мы у вас и в сети. Я что, зря лучший хакер на районе? <laughs> Зови меня Нео. Введите пароль. Слушай, а директор ваш кому-то из училок подкатывает?
Да, к физичке.
А как ее зовут?
Вера Борисовна.
Значит, пароль Вера, секс. Ну вот мы и в базе. Ну что тебе поставить?
Давай отлично.
Отлично, поставлю отлично. Ну все, малой, ладно, иди гуляй, играй в футбол. Мне сегодня еще Пентагон ломать. Я все поставлю.
Спасибо, Кирюха, ты настоящий старший брат. Ты что наделал, старпер?
Пожалуйста. Чё? Малой, ты чё кипишуешь?
Я тебя спрашиваю, ты что с моими тестами сделал?
Да все, как ты просил, так и сделал. Причем я не только по истории, я и по другим предметам подшерстил. Но подумал потом, что если поставить отлично, они заподозрят. Поэтому поставил тебе по всем предметам хорошо.
Какое хорошо? Хорошо у тебя сколько?
Малой, хорошо это четыре. Я что, в школе не учился?
О-о-о.
Что?
Ты не хакер, ты баран. У нас двенадцатибалльная система.
Добрий день. Сідайте. Я ваша нова вчителька музики. Мене звати Ілона Едуардівна. А зараз я хочу познайомитися з вами. Почнемо з тебе, дівчинка. Як тебе звати?
Лера.
А, дуже добре, сідай. Як звати тебе?
Лера.
Ага.
Неправда, я справжня Лера.
А нічого, що ми вчора домовилися, що Лєрою буду я.
А коли це ми домовились?
Коли я віддала тобі календарики зі всіма ранетками за те, що я буду Лєрою, а Коля буде Платоном.
Я не хочу бути Платоном. Я хочу бути Стасом.
Це не важливо, ким ти хочеш бути. Важливо те, що я сьогодні зранку виграла вас в камінь, ножниці, бумага. А ми домовлялись, той, хто виграє, той і буде Лєрою. Тому не вірте їм, вони не справжні Лєри, а я справжня.
Яка з тебе Лера? Ти навіть на барабанах грати не вмієш.
Угу, зате я співаю краще за неї.
А взагалі справжня Лера – це я.
Ні, це я!
Я!
Я! Я! Я! Я! Я!
Тиша в класі! Усі замовкли. А зараз усі, кому подобаються ранетки, хто хоче бути Лерою або Стасом, відкрили зошити і записали нову тему. А хто цього не зробить, той буде новим охоронцем, Пал Паличем або тіткою Лери, Любов'ю Кирилівною. Ой, Боже. Нова тема. Юні композитори. Хто-небудь знає ім'я хоча б одного компо... Крім Ані з ранеток. Добре. Дістали мобільники. Вімкнули Bluetooth. Зараз я буду скидати вам рінгтон австрійського композитора Вольфганга Амадея Моцарта. Всі готові?
Ой, дівчино, шумить гай, кого любиш, вибирай, вибирай.
Ма, я вже.
О, синок! Привіт! Прийшов мій школьник. Сідай. Раз борщик гарячий. Хороший борщик. Руки мив. Та й не мий. А кому воно надо ті руки мить? Оце. Їж. Як фізкультура? Скільки разів підтягнувся?
Один раз.
Один. Та ти що? Один раз. Це ж треба. Півроку ні разу, а сьогодні один. Молодець, прогрес.
Але все одно всі хлопці сміялися.
Та чого це, а?
Бо я як підтягувався, то дригав ногами, а потім зачепився підборіддям об турнік і трохи посинів, а потім гепнувся в підлогу.
О.
Та то вони від заздрості. От нічого, ти їж борщик, будеш здоровий, даш тим зайдам піддихало, і вони посиніють. <laughs> А що ще нового? Давай щоденник. Давай, давай.
А може, не треба?
Треба, треба. Давай, давай. Знову штани заховав. Ой. Ну, що мені там вчителька накалякала?
Написала, щоб ти, мамо, зустрілася і поговорила з вчителькою біології.
Та чого це я маю з нею зустрічатися? Що, знову заспиртованою жаб дівок лякав, та? От, Микита, скільки я разів тобі казала, не чіпайте тих жаб. От коли виростеш, знаєш, скільки їх в тебе буде? І на дискотеках, і в гуртожитках. Романтика.
Та не чіпав я тих жаб.
Ні? А що? Ану? О, шановна пані Світлана. Це хто? А, це ж я. Довожу до вашого відома, що ваш Микита сьогодні на уроці біології обзивав однокласницю Марійку па- па- парнокопитною. О, а на що ж ти Марійку коровою обзивав?
Бо вона сидить і постійно жує, а вчителька сказала, що так роблять тільки корови.
Та Микита, ну дивися, коли ти їздиш на отих роликах і падаєш, і в тебе голова в піску застрягає, тобі ж ніхто не каже, що ти страус, ні?
Хай тільки спробують, їм так надаю, що очі повилазять.
Надаєш, надаєш, Шварценеггер. Пий сочок. О, будеш пить сочок, будеш як качок. Правильно я кажу? Ой, що б ти без мамки робив? Шановна пані, як вчительку звати?
Ніна.
Ніна, довожу до вашого відома, що корова – це є священна тварина у Індії. Тому, коли мій Микитка назвав Марійку коровою, то це слід сприймати як комплімент. А якщо ця корова й надалі буде жувати жуйку на уроках, то я з радістю на перших же батьківських зборах поставлю питання про вашу кваліфікацію. З повагою, пані Свєта. М?
Мам, я тебе так люблю.
Я тебе. Борщ їж і на турнік. Раз, два. Раз, два.
Макс, чуєш, Макс, може йдемо назад? Ще на останній урок встигнемо.
Лех, не, ну что ты тупишь? Ну что мы сейчас сделаем?
Прогулюємо уроки.
То-то! А на уроки кто ходит? Зубрилки, ботаны и очкарики, понял?
Зрозумів, але мама казала... Мама, мама твоя сейчас сидит на работе и в компьютер втыкает, а ты сам себе хозяин. Хочешь, коробку буцаешь за школой, хочешь, не буцаешь. Свобода, понимаешь значение этого слова? Розумію, але мама казала, якщо я буду добре вчитися, мене будуть всі поважати. А якщо буду прогулювати уроки, буду як дядя Вітя, п'яно в підворотні валятись. Зато дядя Витя хорошо, в отличие от тебя. Але математичка стукне класній керівниці, а та по-любому стукне моїй мамі. Лех, ну зачем тебе лучший друг? Чтоб тупо смотрел, как тебя унижают. Короче, все разрулил, кореш. Когда твоя мама спросит, что ты делал, ты говоришь, у меня заболел живот, и Макс согласился провести меня домой. А когда твоя мама позвонит моей маме, а я своей маме тоже скажу, что у тебя заболел живот, то все, все в шоколаде.
Здравствуйте, Рашид Ашотович.
Ну что?
Все хорошо. Конференция организована, презентация на семнадцать ноль ноль. Будет Интер, один плюс один и э, ТРК Гравис.
А сауна?
А, аквапарк переделали под вашу личную сауну.
Молодец, свободен.
Спасибо, Рашид Ашотович.
А стоп, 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 иди сюда. А знаешь, в чем твоя проблема?
В чем, Рашид Ашотович?
В школу надо было ходить. Сейчас бы сидел бы на моем месте, а не бегал бы, как ежик в тумане. Свободен.
Слышь, ботан, а сколько там еще до урока осталось? Не, я решив, буду прогулювати. Какой прогуливать? Ну побежали на математику. Яке побіжали? Як же прогулювати? Да кто тебя проверял, труханешь ты или нет? Ты нормальным мужиком оказался, ботан. Давай, шевели педали, а ты потом будешь всю жизнь бегать, как на побегушках.
Ось. Вона до мене вчора посміхнулася.
Ти ж прекрасно знаєш, що вона сміялася не до тебе, а з тебе, бо ти на неї витрясся, як баран на нові ворота. Ще язика висунув.
Неправда.
Правда, правда. А от до мене вона вчора привіталася першою.
Ой, да не сміши мене.
Ага. Вона зайшла вчора до класу перед уроками і сказала всім привіт. А я в цей час з усіма у класі був. Получається, вона мені привіт сказала, зрозумів?
Всім привіт! Він у класі сидів. От якби ти сам був, і вона до тебе привіталася. Саню, привіт! Тоді б я зарахував. А так, тя.
Просто у відносинах з дівчатами не варто поспішати. Щоб не спугнути, розумієш? Як каже мій брат, йому, на секундочку, чотирнадцять років. В амурних ділах ніколи не треба форсувати події. Догнав?
Брат йому сказав, да ти в цих справах взагалі нічого не шариш. Теж мені, Казанова, не шариш.
Шарю! Шарю!
Ось подивимося, до кого вона перша привітається.
А от і подивимося.
А я думаю, що рани і шрами прикрашають чоловіка.
Так, я теж так вважаю, особливо на обличчі. Ви бачили, скільки шрамів у Джонні Деппа?
Так, Джонні Депп ідеальний чоловік, особливо для мене.
Так, так. У нього так багато шрамів.
Ти сиди тут, а я зараз прийду.
Це ти сиди тут, я зараз прийду.
А із наших артистів мені подобається Віталій Козловський.
Так, тільки йому шрамів не вистачає.
Ой, ненормальні якісь.
Бачив, вона мені сказала ой.
Ну це вона мені ой сказала, а тобі ненормальний.
Сам ти ненормальний.
Да я нормальний, на відміну від тебе. Ти на себе глянь, <laughs> да все ясно стане.
Все одно завтра я тебе обставлю.
І що ж ти зробиш? Розіб'єш свою бошку об стіну?
Ні, покажу їй шрам від апендициту.